Олена Пчілка. З гринджолятами. Що за чудова днина! Сніг, наче срібло, блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки-гринджолята, коней не треба до них. Роблять їх мудро хлоп'ята, треба прудких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага. Стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Нуте лишень, хто зручніший, швидше і хто з вас збіжить? Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам? Нумо у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце? Пізня така вже пора. Стукають мама в віконце, треба рушать до двора.